Добрий раночок. Ми з України. Ми ще вдома. Зараз бігом-бігом збираємось. Їдемо в село. Зараз відкрию теплиці, бо у нас тепленько. Хмарки є, але тепленько. Так, теплички відкрила. <clears throat> В розсаднику не відкривала двері, відкрила ось ці віконця збоку. Я думаю, цього провітрювання буде достатньо. Воно щось хмарки таке непонятне. От. Тут повідкривала. Все добре. Все, поки що тут залишаю. <clears throat> Спішимо в село. Так, ну що, я вже на місці. Ось мої 35 соток щастя. Ой. Да, роботи непочатий край. Ну нічого. Зараз переберу насіння, яке взяла. Подумаю, що буду саджати. І за роботу. Так, ну що, морковочку я вже висадила. Ось це рядочки такі, ось стільки морковки посадила. Зараз буду саджати бурячок. Це морква. Саджала ось таку моркву шантане. От, і ось таку ласунку. Це гібрид F1. Ласунку не саджала, це перший раз, а шантане я завжди саджаю. Мені подобається. Непогана морква. Бачите, написано найкраще для зберігання. Ось така. От. Половинку рядочків буде морква, половина буряки.
Ну, все. Все досаджено, бурячок, морковка. У нас погодка спортилась. Може, буде дощ. Не знаю. Поки що немає. Якщо буде, то й добре. Все закінчила. Морковочка і бурячок. Якось так. Поки я там на городі, а в дворі робота кипить. Покосили траву. Вон доця загрібає. Ось так тепер в дворі. Класно, травка покошена, травичка. Ну от. Помічниця яка. А тут у нас ось таке робиться. Чоловік спилює таке старе дерево. Щоб його трошки ці гілки, які на хату, прибрати. Ось так. Так. Хочу трішечки зняти хату. Тут трошки ще гармидер. Отут діти їли. Покрасили вікна сьогодні. Ще висихають стіни, не до кінця висохли. О, щось не хоче фокусувати. Ось так. Вже трішечки щось починає нагадувати дім. <laughs> Ми жити тут не будемо, але отак як приїжджаємо, треба ще придумати якесь невеличке спальне місце, щоб, ну, можна було прилягти, відпочити. Ну, а так і треба ж десь і поїсти. Ось так. Нічого, потрошечку, потрошечку все будемо приводити до порядку. Так, добралася до цвітника. Зараз трошки тут поприбираю, бо воно заросло страшне, не сапане. Тут трошки квітки є. До квітничка добралася. Зараз просапаю, он вже почала трошки. Фух. У нас дощик накрапає. Бачите, трошки пішов дощ. Ще й повітряна тривога. Таке щось не дуже. Але ми потрошку працюємо. Бачите, тут у нас немає ніякого забору. Чоловік попиляв гілки і складаємо, робимо такий імпровізований поки що забор. Ось так. А я зараз хочу квітничок привести до ладу. Там он лілійки є, нарцисики, там є трохи квітків. Зараз, може, оце пересипаю, у мене ще є квіти на посадку. Чорнобривчики там всякі. І за слідуючим разом сійну тут ще квіточок гарненьких. Є в мене такі плани, такі надії. Ось так. А взагалі тут дуже класно. Ой, повітря свіже, он річка. Дивіться. Якщо видно, он за забором у нас трошечки пройти, і там річка. Там ще сусіди, і за сусідами річка, рибалочка. Ой, гарно.
Дивіться, вирішила вам показати, що в мене діти знайшли тут. Гляньте, які грибочки. Ось. Ось. Дивіться, їх тут багато. Ось. І там воно вони пішли, пішли. Багато їх. Подивилася в інтернеті. А це ще й вроді як їстівні грибочки. Не знаю, їсти ми їх, звичайно, не будемо, але так подивитись, такий. Я такого не бачила ні разу. Такий цікавий красавчик. Клас. Це тут там сусіди нібито є, не знаю, теж як дачу тримають. Але в них там, звісно, заросло конкретно. Ось тут у нас і забору толком немає, можна пройти собі. Така теж хатинка. Кирпічна, правда. Ось так. Займаюся квітничком своїм, ще не закінчила. Це діти позвали мене, це показали таке чудо. Ось. Я тут дуже багато всяких чудес побачила. В городі такого немає. Так, ну що, з квітничком я впоралась, повигрібала. На сонечко таке вийшло. Тихо-тихо. Вітерка немає, тепло. Так гарно. Дивіться, це тут такий квітничок. От, лілійки, тюльпани, піони, вон, це було, нарциси. От. Але багато вільного місця. Значить, що я вирішила? Я завтра забіжу в магазин у нас насінневий, наберу квітів, всяких-всяких різних гарних квітів і зроблю тут такий квітник, посаджу багато квіточок, всяких різних, подивлюсь, і маленькі, і високі, і всякі красиві, тут міста дуже багато. От.
І отут будуть в мене квіточки. Тут така галявинка, дивіться. Так гарно. Я думаю, ми тут поставимо столик, будемо тут обідати, може, якісь лежачки, відпочивати і квіти. Краса. Так, ще хотіла показати зараз. Тут ще в мене ось чесничок такий. Теж треба буде просапати, висапати сьогодні вже часу не вистачить. Висапати тут, порядки зробити. Ось чесничку. І тут ось така теж можна тут квіточки. Бачите, заросло, я тут висапаю і теж, мабуть, тут квіточки посаджу. Знайшла ось виноград маленький. Він був закопаний в землі. Я його відкопала. Ось такий. Це якийсь, я не знаю. Якийсь, бачите, молодий. Який, не знаю, будемо дивитися. Тут ось є якась опора. Думаю, він буде плестись. І ось другий. Бачите, теж якийсь молоденький виноградик. Тут ще ось чесничку трошки, там і цибулька якась. Вон, треба тільки в порядки привести, там просапати. Ось трошки щось тут кинуто. І ось там я теж висипаю все. І квіточки посаджу. Ось тут гілочка, бачите, впала. Тут ось є он тюльпанчики трошки. Тільки треба до порядку все привести. Ну нічого. Все зробиться. Все буде гарно, класно. Ну і, звичайно, город. Так, з добрим вечором, любі мої. 8 година. Тільки приїхала. Бігом-бігом забігла. Перевіряю, всі на місці, всі живі, здорові. Зараз буду трішечки пролью. Хоча вони пролиті, не сухі. Я трішечки пролью. Зараз дам добриво 3 двадцятки. 20, 20, 20. Зараз трішечки дам для підживлення. Ось так. Розвела 10 літрів, 20 грам на 10 літрів. Зараз всіх підкормлю бігом-бігом. Ой, таке нелегке життя.
Треба й тут раду дати, і в селі. Але дуже довольна. Дуже все добре складається. Слава Богу.